Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Лом.
І тут усе в порядку. Ну хоч би щось зламалося. Вже тиждень нічого серйозного.
Не переживай. Речі завжди і всюди ламаються.
Чому ж вони в цій квартирі не ламаються?
Тому що ми за ними доглядаємо.
Ні, Масю, нудно без діла. Ех, треба звідси переїжджати.
Коли фіксик закінчує навчання, він вибирає місце роботи. Хтось іде працювати на завод, хтось на корабель, хтось у театр, а хтось у лікарню. Фіксики потрібні всюди. Сімейні фіксики, у яких є діти, вибирають місця спокійніші. Вони зазвичай селяться в житлових будинках. Тут не так шумно, як на заводі, але теж повно справ. Потрібно стежити за телевізорами і комп'ютерами, пилососами і телефонами, прасками і пральними машинами. І фіксики стараються наповну. Вони просто обожнюють свою роботу. А якщо роботи стає мало, фіксики переїжджають у інше місце, туди, де їх допомога потрібніша.
Нолику, ти чув?
Я не хочу переїжджати.
Татусе, подумай про дітей. У них тут школа, друзі.
Не потрібні їм такі друзі. Де це чувано, щоб фіксики дружили з людським хлопчиком?
Ай.
Все. Якщо до вечора нічого не зламається, міняємо квартиру.
Це як же? ДімДімич повернеться від бабусі, а нас уже немає.
Опануй себе.
Я більше ніколи його не побачу.
Нолику, є ідея.
Яка?
Якщо до вечора щось зламається, переїзду не буде.
А якщо не зламається?
Зламається. Ми допоможемо.
Сімко, ти геній! А як будемо ламати?
За допомогою лома.
Лом дуже простий інструмент. Це важкий залізний прут, кінці якого заточені або розплющені. Лом годиться, коли треба розбити асфальт або розколоти лід. Його використовують як важіль, щоб викорчувати пеньок або зсунути камінь. А якщо на пласкому кінці лома є виїмка, то ним зручно висмикувати цвяхи. Загалом, як кажуть, проти лома немає прийома.
А у нас є лом?
У нас є помагатор, а в ньому є все.
Клас!
Коли зламався телек, коли мобільник скис, комп'ютер ледве-ледве, а чайник звісив ніс. Полагодити треба, і ми зникаємо мить, бо будь-яка проблема всередині сидить. Раз, два, три, тріщ! Ми почали, тріщ! Побачимо, тріщ! Виправимо, не барись, тріщ! Дивись, дивись, тріщ! До справи ми, тріщ! Уже взяли.
А можна тепер я?
Тримай. Нолику! Ти що робиш?
Хочу розбити лампу.
Не треба.
Чому?
По-перше, все повинно мати вигляд, наче саме зламалося.
Зрозумів?
А по-друге, слід ламати так, щоб можна було полагодити.
Тут щось потрібно полагодити? Ех, чи мені почулося?
А, татусе, а ми тут виявили, що телевізор не працює.
Справді?
Так, і на клавіатурі кнопка западає.
Правда?
Правда, і ще годинник зламався.
Ого! Масю, а життя налагоджується!
Будемо лагодити?
А як же? Ми ж фіксики!
Працюємо щоденно, нам браться до снаги. Ми з нею вже напевно поснули від нудьги. Якщо сягнути оком під кришки корпусів, там наші спритні вогники ганяють між дротів. Раз, два, три, ми почали.
Дидиш!
Побачимо, виправимо, не барись, дивись, дивись, до справи ми уже взялись.
Дидиш! Ух, гарячий видався день.
Наче навмисно хтось усе зламав.
Воно саме.
Саме зламалося.
Так, у цій квартирі ще повно роботи. Не будемо переїжджати. Мені тут подобається.
І мені.
І мені.
І мені тут теж подобається.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.